Масленица, масленица, да чего ж нам гулять нравится?
Ось такими веселими піснями розпочали святкування Масляної у селі Скраглівка Бердичівського району на території табору «Березовий гай». З усіх куточків Бердичівщини туди з'їхалися представники сільських громад, аби похвалитися своїми млинцями й пиріжками та визначити, яке ж село є найкращим у випіканні цих страв. Щоправда, розпочалося все на святковій сцені, звідки до людей зверталися представники влади різних рівнів та гості гулянь.
Я вітаю вас всіх з великим святом Масляної. Масляна длиться цілий тиждень. І сьогодні я е, бажаю вам від душі посмакувати наших млинців, повеселитися, подивитися ще раз на цей сніжок, оглянутися кругом, друг друга привітати і радісно-радісно з нами відмітити це свято. Я всім бажаю добра, я всім бажаю завжди бути веселими, щасливими, з усмішкою і завжди бажаю бути всім і ситими, і здоровими.
Я хочу від імені районної ради, всього депутатського корпусу, від себе особисто, виконавчого апарату всіх привітати з цим святом, добра, тепла, здоров'я, благополуччя, всього самого вам найкращого.
Відгуляти Масляну разом із мешканцями Бердичівського району до Скраглівки завітали делегації з Ружина та Попільні. Голова Ружинської райдержадміністрації привіз до Березового гаю коровай та народних митців, які розважали народ. Обоє гостей посадовців побажали людям веселощів та святкового настрою на увесь рік.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя. Хай у ваших оселях буде тепло, затишок, радість, благополуччя і все те, що ви бажаєте.
Дозвольте вам побажати щастя, здоров'я, натхнення, любові, кохання, достатку, миру, злагоди. Бердичівляни, любіть себе, як чорт болото, баба Яга мітлу, а українець сало. Святом вас!
Найщиріші привітання із Масляною від імені народного депутата Анжеліки Лабунської передав Бердичівщині її помічник Володимир Пономарчук.
Анжеліка Вікторовна завжди е, дуже душевно підходить до таких заходів. Ми сьогодні намагались теж свою долю внести, щоб свято вийшло гарне, чудове і веселе. Всього самого найкращого, добре відпочити сьогодні і ще не один раз зустрітися в такому кругу.
Масляна – це здавна одне з найулюбленіших народних свят. Люди досхочу їдять млинці та вареники, п'ють медовуху та витанцьовують під веселі звуки музик. Саме так пройшов цей день на Бердичівщині. У танок пішов навіть голова райдержадміністрації. Ось що значить свято єднає усіх. Окрім того, Масляна є провісником весни, яка вже не за горами. Весняного настрою побажав усім присутнім депутат Житомирської обласної ради Василь Сухораба.
Хочу усім побажати здоров'я, щастя, успіхів у ваших справах, Ну і після Маслениці наступає весна. Хай буде рання весна у вас, хай буде добрий урожай, хай буде благополуччя в ваших домах.
Святкуючи Масляну, прийнято зиму проводжати і весну зустрічати. У Бердичівському районі урочисто провели сувору зиму із її синами місяцями та зустріли молоду й зелену весну, яка прийшла з братами на ім'я Березень, Квітень і Травень. А якщо весна на дворі, то й серце прагне кохання та любові.
А хлопчичок до дівочки калачі купує, калачі купуй.
Невід'ємним атрибутом Масляної є опудало. Його під оплески святкуючих урочисто піднесли до вогнища та спалили, як символ того, що зима пішла і вже не скоро повернеться. А тоді навкруг багаття люди водили хоровод та посміхалися. Гарним настроєм та позитивом того дня були заряджені усі, ще пак, млинці та інше частування роздавали безкоштовно.
Мирославка дуже мальовниче і красиве село. Прибуло на Масленицю з великим задоволенням, з гарним настроєм, з гарними музичними композиціями, а особливо з млинцями, які жаряться і на вогні, пеклися господинями вдома. Є млинці вареники з вишнями, з маком, сиром, і з грибами, і з чим тільки можна було придумати. Найбагатше наше село людьми.
Частуємо людей смачними млинцями, пиріжками, варениками, традиційними стравами свята Масляної. Масляна – це традиційне свято, свято прощення, підготовки до посту. Дай Боже всім із гарними помислами, чистими думками приступити до посту, зустріти весну і провести зиму, яка вже нам доволі надоїла.
За кращі млинці та вареники, за гарні вбрання та оформлення столів представники районної влади вручили грамоти сільським головам. Третє місце дісталося селам Іванківці, Райгородок та Никонівка, друге – Гардишівка, Хажин і Маркуші. Переможцями з випікання найсмачніших млинців стали сільські ради Бистрику та Скраглівки. З таким розмахом Масляну у Бердичівському районі відгуляли вперше. Посадовці та сільські громади сподіваються, що не востаннє, адже такі свята зближують людей, дарують їм радість та веселощі.